Наступна тема стосуватиметься розпаду Радянського Союзу і відновлення незалежності. Отже, після того, як в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році помирає Брежнєв, до влади приходить Андропов, Черненко. Це були два таких генеральних секретарі, які називали їх колясочниками. Чому? Тому що вони вже були старшими і фактично більше двох років жоден із них не проправив. Вони продовжували той курс Брежнєва, курс неосталінізму, тотального терору, тому що це були ті люди, які стояли біля витоків Радянського Союзу. От їхня політика – це політика сталінізму, вони жили в той час і вважали це найефективнішою взагалі політикою. Тому логічна справа, що вони її продовжували. Ну і завершив цей парад колясочників зовсім молодий на той час Горбачов. Саме за часів його правління розпочинається в Радянському Союзі політика перебудови, фактично. От з дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, тобто по завершенні існування Радянського Союзу, це була перебудова. Які ключові риси відрізняють перебудову від інших періодів? Насамперед, це політика гласності. Гласність, говорити голосно, говорити можна було. Ем, можна було висловлювати свої думки щодо курсу правлячої верхівки. Можна було говорити про ті події, які відбулися в минулому, не найкращі сторінки історії Радянського Союзу. Все це можна було озвучувати. Оце гласність, говорити голосно, говорити правду. Але все одно ця свобода слова дещо так утискалася, особливо зважаючи на ті речі, які висвітлювали, що не зовсім подобалися радянській системі, радянській владі. Щодо економіки, то тут відбувається такий частковий перехід до ринкової економіки. З'являється поняття оренди і кооперативу. Ми це знаємо із часів НЕПу, нової економічної політики, то якраз таки ці досягнення непівські тут і впроваджуються. Госпрозрахунок, цей термін теж пам'ятаємо із НЕПу, це часткова самостійність фінансова підприємств важкої промисловості, власне. Ну і зовнішня політика, нарешті Радянський Союз виходить із такого своєї залізної завіси, із залізної ширми і розпочинає становлення міжнародних відносин. У зовнішній політиці ідеї Горбачова мають таку назву «нове політичне мислення». Тобто ми відмовляємося від ідеї цієї світової революції, що в кожній країні така революція має пройти і має весь світ побудувати собі комунізм, ми від цього відмовляємося. Нарешті вже доходить, що кожна країна вибирає собі свій шлях розвитку, і з ними треба більше співпрацювати. Власне, Горбачов робить кроки до завершення холодної війни. Так, до прикладу, досягають угоди із Бушем-старшим, це був президент Сполучених Штатів Америки на Мальті, і там говорять про те, що війна закінчується, супроводжується все це виведенням військ із Афганістану, і фактично Радянський Союз відмовляється від того, що нав'язує свою думку країнам Організації Варшавського договору. Це були країни соціалістичного табору, відповідно, або ті, які підтримували Радянський Союз. Така визначальна подія, яка відбулася в період правління Горбачова, це була аварія на Чорнобильській атомній електростанції.
Взривається четвертий енергоблок, і, по суті, це спричиняє радіоактивне забруднення. Що робить влада в той час? Вона замовчує масштаби катастрофи. Продовжили, це було двадцять шосте квітня, це був вибух, відповідно, розпочалася діяльність щодо ліквідації пожежі на території ЧАЕС. Але ідея і інформація ця серед населення, вона не поширювалася. Навпаки, першого травня зібрали всі паради, і там дев'ятого травня, коли відзначали День перемоги, люди в умовах такої радіоактивної забрудненості, вони збиралися масове таке скупчення під відкритим небом і фактично намагалися так влада показати, що все нормально, все під контролем. Читаємо джерело: в зараженому радіації Чорнобилі влаштовували показушні весілля, гулянки, паради, влаштовано першотравневу демонстрацію, тобто все це відбувалося всупереч тій ситуації, яка сталася. Це така екологічна катастрофа прям світового масштабу. Щодо стану економіки за часів Горбачова, ну це загострення, власне, цієї кризи. Ми пам'ятаємо, що з кризи не вийшли ще із часів Брежнєва. Власне, продовжують уповільнюватися темпи такого економічного розвитку. Знову ж таки, деформування, перевага важкій промисловості, тут ми від цього не відмовляємося. Я нагадую, що майже впродовж всього існування Радянського Союзу економічні такі фінансові вкладення, вони всі втікали у важку промисловість. Легка промисловість залишалася недофінансованою. Ситуація не змінилася і за часів Горбачова також. Єдине, що певні зміни були за часів Хрущова в період десталінізації, тоді почали більше звертати увагу на легку промисловість і сільське господарство, але знову ж таки ненадовго. Приходить Брежнєв, і всі ці зміни вони згортаються. Фактично, зрівнялівка в оплаті праці, що це означає? Це означає, що це продовження політики Брежнєва, тобто, незважаючи на те, яку посаду займає людина, вона отримує таку ж саму зарплату, там, як умовно керівник нижчого рангу або працівник нижчого рангу. Інфляція і дефіцит бюджету, зростання цін, відповідно, всі ці речі – це наслідки тієї економічної політики, яку реалізовував ще Брежнєв. В результаті перейшли із грошей на талони. Ми згадуємо, що період карткової системи – це в нас період воєнного комунізму, потім по період повоєнної відбудови повернулися до карток, а в період перебудови тут були талони. Тобто суть така сама зберігалася, тільки назва інша – це були талони. Що ви мені пред'являєте? Ви ж закомпостували талон на цукор. Тобто мадам переплутала і замість талону на проїзд закомпостувала талон на цукор, тому що це їй видали на роботі. Це означало падіння рівня життя населення. Ну і для того, щоб хоч якось всі ці речі врегулювати, Горбачов пішов на такий кардинальний крок, як для того часу, це прийняв сухий закон в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Як тільки він прийшов до влади, він заборонив повністю продаж алкоголю.
Але це тільки посприяло такому чорному ринку, тому що розвивається самогоноваріння, винокуріння, плюс економічні такі втрати передусім для Закарпаття і Криму, де було дуже багато виноградників, і це була одна із складових тогочасного бізнесу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року приймається програма прискорення, відбувається реформа Рижкова-Албакіна або реформа трьох Ес. Тоді, коли підприємства отримували право на госпрозрахунок, тобто отримали певну самостійність. Далі, ем, це було так само, як в Косигінській реформі, питання доходів, так, так, щоб витрати не перевищували доходи, це була одна із основних таких і ключових моментів промисловості. Ну і самофінансування, тобто, знову ж таки, щоб ці доходи, вони перекривали всі витрати, включно із заробітними платами працівників і так далі. Але справа в тому, що це все працює в умовах ринкової економіки. В умовах командно-адміністративної системи такі речі не працюють. І всі ті реформи, які намагався реалізувати Горбачов, вони всі натикалися на протести з боку партійного керівництва, які намагалися й далі продовжувати оцю партійну систему. Тому ринкові відносини в Радянському Союзі і не спрацювали, тому що був блок у вигляді очільників комуністичних, е, таких з'єднань. В результаті тотальний дефіцит товарів, тотальна інфляція, ну і, власне, крах ідеї будь-якого такого прискорення. Не можу поступитися принципами, оце такий е, девіз цієї епохи перебудови. Чому перебудова? Тому що перелаштувати радянське суспільство, перелаштувати радянську економіку. Все це наштовхувалося на опір комуністичних партій. Ну і безумовно, що е, така ситуація в економіці, вона, звичайно, спонукала людей е, здійснювати якісь зміни. В Радянському Союзі слово «страйк» взагалі було заборонено для використання, але тим не менш, саме в цей період відбувся шахтарський страйк. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, через такі економічні проблеми. Казали, що підніміть зарплату, будь ласка, ліквідуйте всю партійну ту верхівку, яка суперечить ринковій економіці, вимагали відставки керівництва. І, власне, внаслідок цього всього шахтарського е, страйку відбулося поширення цих антикомуністичних настроїв серед населення. І ці страйки прокотилися ніби хвилею по всьому Радянському Союзу. <clears throat> Ну і е, до них фактично дослухалися. На партійній конференції в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році прийняли таку систему гласності, відповідно так, відвертість цих державних органів. Свобода слова відбулася, і це все спонукало до страйків. Крім того, ці страйки згодом із звичайних таких соціально-економічних вимог переросли в умови і в вимоги отакі демократичного характеру. Так, до прикладу, це сприяло відновленню Української греко-католицької церкви і автокефальної православної церкви. Розпочалося формування різних громадських організацій, що було, знову ж таки, під забороною в Радянському Союзі до цього часу. Зокрема, треба обов'язково знати товариство Лева, яке було створено у місті Львів. Ну, тут дуже легко ем, Зв'язати Товариство Лева, місто Львів. Відповідно, це була епоха гласності, коли можна було говорити. На цій хвилі активізувався і український рух. Ми знаємо про українську гельсінську групу, яка створена в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Так от, на основі цієї групи формується Українська гельсінська спілка. Їх не плутаємо. Українська гельсінська група була створена для забезпечення виконання тих гельсінських угод, які підписав Радянський Союз у сімдесят п'ятому році. І ця угода стосувалася дотримання прав і свобод людини. А Українська гельсінська спілка – це фактично була основа майбутньої політичної партії. Це більше про політична організація. Там вже нам знайомі Левко Лук'яненко і В'ячеслав Чорновіл. Вони створюють потім партію в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Е, власне, такій діяльності і сприяє те, що відбувається зміна керівництва. Ми згадуємо, що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Шелеста, проукраїнського такого партійного керівника, замінив Щербицький, який розпочав ще одну хвилю репресій проти дисидентів, відповідно проти української гельсінської групи. То в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року цього Щербицького замінюють на Івашка. Він був проукраїнським більше, тому саме за часів його партійного керівництва і відбувається розвиток і піднесення такого громадського руху. Зокрема, ем, формується така організація, як Народний рух за перебудову, приймається закон про державний статус української мови. Знову ж таки, для Брежнівського Радянського Союзу це був нонсенс. А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році теж же на хвилі гласності відбувається така акція, яка називається «Українська хвиля». двадцять другого січня згадували підписання акту соборності з У Ен Ер і У Ен Ер, який відбувся ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І ця українська хвиля як ніби відтворення цього акту злуки, відповідно. Ну і в березні дев'ятсот дев'яностого року взагалі відбуваються такі кардинальні зміни, відбувається початок різного багатопартійності і плюралізму. Слово плюралізм від англійської plural – множина, багато думок, можливість багатьох поглядів, різних поглядів на ту політичну ситуацію, яка складається. Саме на хвилі оцієї гласності, активізації національного руху скасовують шосту статтю Конституції, Брежнівської Конституції. Я нагадаю, шоста стаття Конституції проголошувала монополію комуністичної партії в Радянському Союзі. Тобто тут ми починаємо говорити про становлення багатопартійності. Ну, як результат, альтернативні вибори, які відбулися в березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Альтернативні вибори депутатів, тобто представників радянської України. Фактично було сформовано два таких блоки. Це було, був демократичний блок або Народна Рада, і були комуністи, які об'єднувалися навколо Мороза. Ці комуністи теж ділилися. Одні були класичні комуністи, які виступали за збереження Радянського Союзу, а інша частина – це була група двісті тридцять дев'ять. Це суверен-комуністи, як їх ще по-іншому називали. Суверен-комуністи, ем, виступали за Україну комуністичну, але суверенну, самостійну. Ми згадуємо, що дуже багато було кроків щодо того, що У Р С Р має вийти з Радянського Союзу, не підписувати наступний союзний договір, відповідно, і бути самостійною, але комуністичною. Про це ще говорив Хвильовий в двадцятих роках ХХ століття. І потім цю ідею активно розганяли навіть дисиденти. Вони хотіли конституційно вийти з Радянського Союзу, щоб Україна отримала самостійність, але зберігала комуністичний лад, комуністичний устрій. В результаті цих виборів і в майбутніх виборів щодо голови Верховної Ради в липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року головою Верховної Ради став Леонід Кравчук. Він же пізніше і став першим президентом. Власне, на хвилі отакого руху, на хвилі суверен комуністів відбувався таки, така справа, що ем, кроки такі і рухи відбувалися не тільки в Україні, а майже в кожній республіці Радянського Союзу. Тому липень тисяча дев'ятсот дев'яностий рік – це е, такий місяць, коли відбувся парад суверенітетів. Що таке парад суверенітетів? Республіки по черзі проголошували суверенітет одна за одною. В основному розпочалося все це із прибалтійських країн. Литва, Латвія, Фінляндія. От вони почали, і коли зрозуміли, що їм за це нічого немає, і все нормально, всі живі, здорові, то далі розпочинався, так, так, по такому ланцюжку пішло проголошення суверенітету в інших республіках. В Україні цей суверенітет проголошено шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Дата обов'язкова до запам'ятовування. І дуже часто можна сплутати закон про декларацію про державний суверенітет, закон про економічну самостійність і, ем, власне, акт проголошення незалежності. В чому різниця? В акті проголошення незалежності немає Української Радянської Соціалістичної Республіки, тобто У Р С Р там вже не фігурує як юридична особа, то вже Україна. А державний суверенітет, тобто певна державна самостійність, вона стосується У Р С Р. Тобто бачимо, Верховна Рада У Р С Р, виходячи з потреб, проголошує державний суверенітет України як верховенство, самостійність, владу республіки, знову ж таки, тобто не формат держави, побудови держави республіканської, а республіки як Української Радянської Соціалістичної Республіки. В цей момент відзначаємо декларації про державний суверенітет. Суверенітет – це певна самостійність, але у межах Радянського Союзу. Закон про економічну самостійність, прийнятий в серпні дев'яностого року, має право на свою частку в загальносоюзному багатстві. Відносини будуються на основі договорів, принципі рівноправності, взаємоповаги і невтручання. Знову ж таки, на фоні декларації про державний суверенітет Україна приймає закон про економічну самостійність. Справа в тому, що в Радянському Союзі всі республіки були пов'язані одна з одною в плані такому економічному. І якщо, наприклад, корпус до трактора міг вироблятися в Україні, то болтики до цього трактора самого могли вироблятися десь у Казахстані, грубо кажучи. І ці республіки, вони були поєднані отак між собою, тому що виробництво було розкидане.
Тому, відповідно, і намагалися проголосити економічну самостійність, а потім укладати угоди з різними республіками для того, щоб відновити свою таку економічну насамперед діяльність. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулася революція на граніті. Що це означає і чому вона, власне, відбулася? На фоні цього параду суверенітетів стало зрозуміло, що Радянському Союзу жити залишилося буквально там лічені місяці. І Комуністична партія активно намагалася зберегти цей Радянський Союз. І от на основі того, що республіки почали під-, проголошувати масово державний суверенітет, треба було підписувати новий союзний договір, тому що умови об'єднання цих республік такими, як це було в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, вони перестали бути. Тобто республіки проголосили суверенітет, це вже якісно щось інакше, ніж було у двадцять другому. Тому треба було підписати новий союзний договір, де прописати більшу самостійність цих республік. Окрім того, у цей союзний договір пропис-, прописали можливість здійснення репресій проти тих, хто, ем, пропагує незалежність і прийняття такої незалежності. В результаті на фоні таких новин студенти в Києві вийшли голодувати на Майдан Незалежності. Вони посідали всі на гранітні плити, і тому називається все це «Революція на граніті». Мета цієї революції – це уряд відставку відправити і припинити будь-які переговори щодо нового такого союзного договору. В результаті, як голова Верховної Ради Леонід Кравчук такі протести підтримав, власне, їх підтримала і громадськість, а тому уряд пішов у відставку. Голова Ради міністрів Маслов, оце те, що треба запам'ятати як таку, як таку фразу-маркер в цьому питанні, в питанні революції на граніті. Ну і, відповідно, на фоні таких подій, які відбувалися ще в різних республіках також, в Радянському Союзі прийнято рішення провести всесоюзний референдум. Що таке референдум? Це так як вибори, коли кожна людина голосує. Тільки вона голосує не за якогось кандидата там умовно, а дає відповідь на те питання, яке їй пропонують. Отже, питання всесоюзного референдуму. Чи вважаєте ви за необхідне збереження Радянського Союзу як Федерації суверенних республік, де гарантуватимуться права кожної національності? Це перше питання. І друге питання, чи згодні ви з тим, що Україна має бути у складі цього союзу, ем, враховуючи цю декларацію про державний суверенітет? В результаті більшість проголосувала за збереження Радянського Союзу, вісімдесят відсотків проголосували за збереження Радянського Союзу, але в форматі державного суверенітету. По суті, ці такі рішення, вони суперечили одне одному, тому що в Радянському Союзі суверенних республік не було.
Але все це було законно, тому що більшість населення на цей референдум прибули. Розуміючи, що діло пахне жареним, сюди приїхав президент Сполучених Штатів Джордж Буш. Він виступав у Верховній Раді України і казав: думайте, що ви робите, давайте зберігати Радянський Союз. Чому йому так важливо було зберегти цей Радянський Союз? Тому що з Горбачовим вони знайшли спільну мову і підписували дуже багато угод про співробітництво. А коли Радянський Союз перестає фігурувати як юридична особа, то ці всі угоди автоматично втрачають чинність, і йому треба все це починати заново. І його промова отримала назву «Київська котлета» або «Котлета по-київськи». Відповідно, він приїхав після оголошення результатів референдуму. Е, розуміючи, що треба рятувати якось Радянський Союз, ота така е, консервативна комуністична верхівка намагалася взяти владу в свої руки. Всі ці консерватори намагалися зробити державний переворот. Вони закрили Горбачова на дачі, прийшли, виступили до громадськості і сказали, що Горбачов захворів, тому все управління переходить до Державного комітету з надзвичайного стану, Де Ка Ен Ес по-іншому. Фактично це був путч. Тоді, коли частина консервативна комуністичної партії намагалася перебрати на себе владу незаконним шляхом. Ми ж знаємо, що там очільника Радянського Союзу, в даному випадку Горбачов вже був президентом, його обирали, а вони вирішили самостійно прийти до влади незаконно. Що ще є відзначальним таким, що тоді е, на всіх телевізорах, по всіх телеканалах крутили балет «Лебедине озеро». Казали, що Радянський Союз розпадається і щось стається таке негативне тоді, коли по телевізору йде це «Лебедине озеро». Що робила Верховна Рада в той час? <clears throat> Ну, відповідно, було дуже багато закликів цей путч підтримати, тобто проголосити владу Де Ка Ен Ес законною, легітимною і підтримати її. Але Леонід Кравчук, який очолював на той час Верховну Раду, він зайняв вичікувальну позицію. Він почекав, і в результаті, коли цей путч відбувся провальним, Україна проголосила незалежність на сесії Верховної Ради двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Проголошена незалежність. А через те, що Комуністична партія й далі продовжувала рух за збереження Радянського Союзу, тридцятого серпня дев'яносто першого року цю партію було повністю заборонено. І далі Україна почала будуватися як незалежна держава. Фактично визнання цієї незалежності ми починаємо від першого грудня дев'яносто першого року, коли відбувся всеукраїнський референдум. Тобто в березні дев'яностого року був всесоюзний референдум, а тут був всеукраїнський референдум, де проголосували дев'яносто відсотків українців за незалежність. Ем, результати всі були легітимними, тобто законними, тому що прийшло аж вісімдесят чотири відсотки виборців. Це така дуже величезна цифра для явки на, на таких референдумах і на таких заходах. Паралельно із цим проголошенням вибирали президента. Президентом обрали Леоніда Кравчука, він тоді очолював Верховну Раду, мав доволі такий гарний політичний імідж. Ну і далі, після цього референдуму, пішло міжнародне визнання української незалежності фактично. І це дало можливість будувати подальшому українську державність і будувати свої такі зовнішні стосунки з іншими державами. Остаточне закріплення розпаду Радянського Союзу відбулося в грудні після референдуму, відповідно, у Біловезькій пущі зустрілися Єльцин, Кравчук і Шушкевич, відповідно, президент Росії, України і Білорусії, де денонсували, тобто скасували договір тисяча дев'ятсот двадцять другого року. І фактично це було визнанням розпаду Радянського Союзу. Ну а для того, щоб зберегти економічне таке співробітництво і політичне, пізніше, в цьому ж дев'яносто першому році, було підписано декларацію про утворення Союзу незалежних держав. Тобто кожна держава зберігала свою незалежність, але економічну і політичну таку співпрацю, власне, проголошувалося прийняттям такого документа і створення Ес Ен Де. На цій хвилі національного руху продовжується і кримсько-татарський національний рух. Ми згадуємо Мустафу Джемілєва, так який очолював ем, таку організацію щодо повернення татарської молоді додому в період десталінізації, так, то якраз таки в дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році формується організація саме кримсько-татарського національного руху. Провели референдум в дев'яностому році про те, яким має бути Крим, і в результаті цього референдуму Крим став автономією в складі України. Це було ще до незалежності, і вже в період отакого, отакого активного руху до незалежності в Курултаї відбувається в Сімферополі, очолює його той самий ж Мустафа Джемілєв, і фактично він приймає декларацію про державний суверенітет кримсько-татарського народу. А із прийняттям незалежності Крим стає автономією у межах України. В принципі, з цією темою завершили. Далі будемо будувати незалежну Україну.